Ще нещодавно він підтримував Україну. Тепер його погляди радикально змінилися. Колишній український телеведучий модних шоу Данило Грачов раніше був противником путінської агресії і анексії Криму та активно висловлювався про це у соцмережах. Але навесні цього року почав працювати на НТВ і відхрестився від патріотизму. Навіть розкаявся, що був неправий.
Тогда ситуация была совершенно другая, и я жил в совершенно другой ситуации, и я это все себе совершенно по-другому видел.
Тепер в голові Грачова засіла антиукраїнська позиція. Попри це, росіяни в мережі активно поливають його брудом, а він все одно до них підлещується. Навіть з'явився в ефірі НТВ в майці із зображенням Володимира Путіна. Нам стало цікаво, а хто ще з українських знаменитостей змінив місце роботи на російське. Кількох знайшли, однак вони гучними заявами, як Грачов, не відзначилися. Жанна Бадоєва виїхала з Росії майже одночасно з Грачовим. Багато хто пам'ятає її по шоу «Орел і Решка» та «Майстер-шеф». Була ведучою шоу «Зупиніть, я закохалася», але в якості ведучої влаштувалася на російському каналі «П'ятниця». Там вона буде вести проект про салони краси. Андрій Бедняков і Настя Коротка. Крім зйомок в шоу «Орел і Решка», ще в 2013-му Андрій був ведучим програми «Здрастуйте, я ваша п'ятниця» і «Побачення із зіркою». Також був учасником шоу «Велике питання» на російському СТС. А з січня 2014-го Андрій разом з Настею почали працювати у декількох проєктах і знову на каналі «П'ятниця». На постійне проживання в Москві планує залишитися Таїсія Повалій. Українська співачка, регіоналка, зараз в столиці Росії знімається у шоу «Двійників». Програму транслює перший канал російського телебачення. Попри те, що чоловік Повалій Ігор Ліхута запевняє українську пресу у тому, що співачка не тікала з України під час трагічних подій 2014-го на Майдані, російські ЗМІ повідомляють, що Повалій вже довгий час живе в Росії. І знову ж таки, за їх словами, через часті концерти на території РФ вона стала персоною нон-грата в Україні. Сама співачка записала нову пісню, яку присвятила Україні, однак українці її не оцінили. Найцікавіше з усіх особистостей – Ані Лорак. Взагалі, з початку подій на Майдані та військового конфлікту на сході України Кароліна постійно вояжує до країни-агресора. Водночас не розуміє, чому українці її цькують, та вважає протести проти її концертів проплаченими акціями. Співачка також заявила, що для неї не важливо, на сцені якої країни вона виступає, однак подальше життя бачить тільки в Україні.
Место проживания менять не собираюсь, но я собираюсь выступать в разных странах мира.